Щорічно перший тиждень серпня дарує нам неймовірну можливість долучитися до ініціативи Всесвітнього альянсу альянсу підтримки грудного виготовлення і разом відсвяткувати цілий тиждень свята підтримки грудного вигодовання. Цьогорічна тема нашого свята досить цікава і актуальна, адже 2014 рік рік. Коли у світі відбувається неймовірне дійство, це світовий чемпіонат з футболу. Цьогорічна тема трудне вигодовування, переможний гол заради життя. Брудне вигодовування це не просто їжа, це неймовірний процес, який дарує радість, силу, здоров'я, позитив, цілій родині. Це формування сімейних дузі. Це те, що сім'я переживає разом. І саме срубним молодом з першими Першим смаком аромату скрутного молока дитя отримує неймовірну довору. Годуйте своїх дітей молоком, даруйте любов, даруйте радість, даруйте щастя і приєднуйтесь до акції свята, підтримки всесвітнього тижня основного вибудову вибудовування у Вінниці. Своїх донечок я вибудую виключно окружним молоком, тому що я вважаю, що це саме найцінніше, що мама може дати своїй дитині після народження для выгодовывание. Грудное вскармлювання для меня очень важно, ведь э, грудное молоко – это неповторимый продукт, который, который мама может подарить своему малышу. Оно приносит здоровье, удовольствие, э, спокойствие. Для малыша э, ничего нет полезнее и, наверное, никогда не будет. Э, я за грудное вскармливание. Годуючи донечку два з половиною року грудним молочком, я зустрілася з багатьма міфами і страхами мам, що дає можливість мамам зустрітися з однодумцями, зустрітися з людьми, професіоналами, які допоможуть відновити добре будинку, розвінчати всі міфи, ваші страхи. Тому що будь-яку ситуацію можна ви. Ми запрошуємо вас на зв'язок, долучитися і сформувати цінність батьківства та материнства. Ми, Ми за, за мама. Я мама троих детей, и всех троих детей я кормила грудью. Для меня грудное вскармливание очень важно, потому что я получаю от него не только эмоциональное наслаждение, но и уверенность в том, что я закладываю здоровье с первых лет кормления своих детей. Это очень свежо, это безопасно, это легко, это доступно, поэтому я за грудное вскармливание. Щоразу мы намагаемся сделать наше все еще Незвичайні творчі майстер-класи, показ одягу для вагітних та годуючих мам, лекції та семінари від провідних спеціалістів у сфері трудного вигодовування. Ми порахували, що якщо хоча б 100 людей перерахують по 50 гривень, наше свято заблищить новими кольорами у 2014 році. Одним із них саме зараз можеш стати ти. Ми віримо. Ми за грудне вигодовування підтримай. Туди.